Все більше дітей потрапляє до лікарень Львова з ускладненнями від грипу. Захворюваність продовжує підвищуватись, відтак кількість звернень за медичною допомогою до закладів першого медоб'єднання Львова зросла на більш ніж тридцять відсотків.
Зараз в розпал епідсезону до нас в дитячу лікарню Святого Миколая все частіше потрапляють дітки з ускладненнями грипу, зокрема з отитами, пневмоніями та синуситами.
От, зокрема, восьмирічний Матвій до лікарні потрапляє вже вдруге. Мати хлопчика розповідає, що почалось усе з високої температури, яку було дуже важко знизити.
Температура дуже почала рости, я не давала собі раду, ми звернулися в клініку. Нас, ми попали до відділення до, до доктора Яни, і вона нас госпіталізувала під е, наводнити організм. Ну і паралельно ми проходили лікування від грипу. У нас був грип Б.
До нас в лікарню потрапив хлопчик восьми років Матвій на п'яту добу захворювання в середньотяжкому стані з приводу ускладнення грипу Б, запалення вушка, отит.
Усе вдалося вилікувати, проте вже через тиждень після виписки у хлопчика знову піднялась висока температура.
Ми подумали, що, можливо, ми щось не долікували. Ми знову звернулися до доктора Яни вже безпосередньо. Доктор Яна зразу нам зробила тест, і в нас був грип А. Я була просто в шоці від того, що ми протягом трьох тижнів зловили два різних грипи.
Дитині одразу призначили противірусну терапію, ще п'ять днів він знаходився на лікуванні. Зараз Матвій почувається добре і грипу у нього вже нема. Зазначимо, що на стаціонарному лікуванні внаслідок сезонних вірусних захворювань у лікарнях першого медоб'єднання перебуває майже сто п'ятдесят пацієнтів. Тож лікарі наголошують на важливості профілактичних заходів.
Мити руки, провітрювати приміщення, де ми знаходимося, і уникати тісних контактів з потенційно хворими людьми. Більший потенціал отримати ускладнень в дітей до п'яти років. Щоб це мінімізувати, ми мусимо в перші дві доби, коли в нас є клінічна підозра на грип, робити швидке тестування і відповідно до ваги дитини призначати противірусну терапію.
Варто зазначити, якщо позитивний тест на грип буде отриманий після сімдесяти двох годин від початку захворювання, противірусна терапія вже не буде ефективною. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
На перетині вулиць Бандери та Чупринки завершили основні роботи з облаштування транспортного хабу.
Хаб – це майже вісімсот метрів квадратних площі, проведені водопідведення, водовідведення, електромережі, зроблені бетонні основи для лав, для павільйонів, для інших елементів. Висаджено дерева, зроблено пристовбурові решітки, зроблено освітлення по цій ділянці. Залишилося зробити, поставити табло для оповіщення пасажирів Оновимо два табло і підключення зарядок для велостійок, для велосипедів і байків. Всі інші роботи фактично зроблені. Весною ще висадимо квіти в тих елементах, які призначені для того, щоб там було озеленення на цій ділянці. Для пасажирів зручно, ми бачимо, що тут систематично, що вдень, що ввечері є маса людей, які пересідають в різні напрямки. Тобто діляночка є максимально, вона є невеликою, але максимально обжитою і зручною для пасажирів.
Від стрільб з лука та лазерної зброї до боксу для ветеранів та військовослужбовців у Львові відбулись всеукраїнські адаптивні змагання BESTRONG GAMES. Це унікальна можливість для захисників, які отримали важкі поранення на полі бою, спробувати свої сили у тому чи іншому виді спорту. А відтак можливо знайти у цьому своє покликання або ж хобі.
Всеукраїнські змагання BESTRONG GAMES, вони проводяться вже вчетверте. Цього року вже це другий етап. Загалом представлено сьогодні десять видів спорту, близько ста учасників зі всієї України. Це і учасники із Донецька, із Маріуполя, із Києва, із Дніпра, із Одеси навіть є. Тобто практично ціла Україна задіяна в цих змаганнях. Вони унікальні тим, що тут ветеран може попробувати себе у дуже багатьох дисциплінах. Тобто, якщо в нас десять видів спорту, але дисциплін у нас близько там двадцяти п'яти. Тобто аналогів змагань цих нема.
Наразі змагання спрямовані здебільшого на спортивну реабілітацію воїнів, тоді як в планах більш професійний характер. Для цього організатори уже спробували розділити аматорів та профі, тобто тих, хто колись уже займався певним видом спорту.
Категорію про і аматор. Про є багато ветеранів, що вже досить багато часу виступає, і вони вже досить досвідчені, так як війна триває вже з чотирнадцятого року, багато людей зазнали інвалідності, і вони вже досить з великим досвідом. А є багато хлопців, які тільки отримують поранення, і вони не можуть конкурувати разом на одному рівні. Для цього створилася категорія аматор. І вони можуть просто спробувати себе там у всіх видах спорту, які сьогодні представлені.
Настільний теніс, стрільба з лука чи з лазерної зброї, гирьовий спорт чи армреслінг, кросфіт чи легка атлетика, плавання або ж пауерліфтинг, а ще адаптивний бокс. Вибір для учасників змагань, які з'їхалися з різних куточків України, був чималенький. Та й не обмежувався у чомусь одному. До прикладу, Сергій спробував свої сили у половині запропонованих видів спорту.
Вразила, напевно, бокс, тому що я цим не займався вже, блін, ну, років двадцять п'ять. <laughs> Там, ну, якби. А взагалі мій улюблений вид спорту адаптивного – це веслування на тренажері.
Чоловік зізнається, враження лише позитивні, немов повернувся у минуле іще до полону та поранення, до того, як пішов служити, а от захищати Україну він почав іще з дві тисячі п'ятнадцятого. Повномасштабне вторгнення ж зустрів у рідному Маріуполі, де пліч-опліч з побратимами тримали оборону міста. Олександр родом з Львівщини. Почав служити у дві тисячі дев'ятнадцятому, а у перший рік повномасштабної війни отримав поранення. Колись, каже захисник, займався боксом, тож вдалося згадати старі навички.
Кожен ветеран має можливість десь себе знайти чи знайти якесь заняття, яке йому буде цікаве для душі. І зможе йому присвячувати час.
Відповідно, тому що спорт для ветеранів, які отримали ампутацію чи будь-що таке, дуже необхідний.
Олександр харків'янин своє життя поєднав зі службою вже давно. Спочатку навчався у військовій академії, а з дві тисячі сімнадцятого вступив до лав прикордонників та захищав Україну до поранення, яке отримав у листопаді двадцять четвертого року. У ці дні хлопець приїхав з Києва до Львова на протезування та як дозвілля вирішив прийняти участь в адаптивних змаганнях.
Я знав, що буде змагання, тим паче буде різні змагання. Я максимально во всі записався. Дуже сподобалось. По-перше, я давно спортом займаюся, ну, все життя. Ось, тому люблю і активний відпочинок, і бокс. Ось. Тому це краще, ніж просто в суботу валятися на кроваті і грати в щось.
Як і усі учасники, Олександр взяв участь у більшості запропонованих видах спорту, тоді як багато кого вразив саме адаптивний бокс.
Саме змагання, такі як адаптивний бокс, для людей з інвалідністю раніше не проводились загалом, то це досить цікаво.
Кожен вид спорту по-своєму якийсь залишив приємні враження. Ну, але, звісно, таке, як в боксі, ти ніде не відчуєш.
Бокс – це потужно, ну бокс – це саме таке популярний від спорту, якби, ну прям мені сподобалось. Ну, згадав там двадцятип'ятирічний, там вже колись-колись там ще в юнацтві займався і, блін, прям, ну, прям топ.
Для проведення спарингів залучили фахівців з промоутерської компанії. Зі слів співзасновника, окрім майстер-класів, вони долучилися до організації змагань ще й фінансово.
Провели такий майстер-клас для хлопців, подивилися, що вони насправді можуть дуже багато. І наступним кроком, то в нас двадцять дев'ятого березня на Емель Resort буде івент, і ми хочемо деяких хлопців запросити туди, щоб вони там побоксірували перед великою аудиторією. Мусимо підтримувати адаптивний бокс сьогодні, взагалі адаптивний спорт, тому що хлопці, які вернулися звідти, ну, вони мусять продовжувати жити повноцінним життям, а наша основна задача – зробити все для того, щоб вони відчували себе такими.
Загалом адаптивні змагання цього разу зібрали близько сотні учасників. На завершення першого дня змагань учасники символічно вирушили на Марсове поле, аби вшанувати полеглих воїнів.
Наступні наші змагання це будуть в травні. Вони будуть спільно з нашими партнерами, це Офісом спорту Львова та реабілітаційним центром Unbroken. Це будуть перші змагання з призовим фондом. Там за кожну категорію ветеран якраз в категорії ПРО може отримати грошову винагороду.
Цього ж разу на переможців змагань очікували цінні призи. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Вкрав майже дев'ятсот тисяч гривень у громадян. Уродженцю Дніпропетровщини повідомили про підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах. Чоловік запевняв, що гроші, які він отримав від чоловіків, є благодійними внесками на потреби одного з добровольчих батальйонів системи оборони. У свою чергу підозрюваний за ці кошти нібито влаштовував клієнтів у цей, а також інші підрозділи, видаючи при цьому фіктивні посвідчення про несення служби. Виключно в тилу на різних посадах. Відомо про чотирьох осіб, які стали жертвами його шахрайських дій. Наразі слідчі дії під керівництвом правоохоронців Львівщини тривають. За клопотанням прокурора йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Внаслідок Д Т П у Новояворівську травмувалися дві людини. Відомо, що між собою на дорозі Львів-Краковець не розминулися бус та вантажівка. Керманич та пасажир мікроавтобуса потребували допомоги медиків і були госпіталізовані. За фактом, слідчі районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцю загрожує обмеження волі строком до трьох років.